Пантелей, 18-й Марк Пилипець, 8-й Євгеній Жаченко. Взявши чемпіонство, йде подача до штрафного майданчику і небезпечно було біля воріт Карбону. Датиме він за бокової, і вкидає він на Вадима Тенжицького. Вадим дуже в непростому зараз моменті, пробиває він. Вкидання за бокової до штрафного майданчику. Вадим Тенжицький виграє боротьбу. Пробиває за меж штрафного майданчику, дуже небезпечно. Своя атака зараз у УТК, точніше у Карбона. Вінніченко пробиває. А він напрямку Віталія Зоріни. Пройшлася передача і помиляється зараз Орел. Пилипець обходить одного і просто... Шукає партнерів і віддає довгу передачу на дальню стійку. Тут Тенжицький голову відіграє. Йде удар від Вінніченка. Дуже небезпечно. Передача у напрямку Кошелюка. Дмитро один віддає передачу на Авер'янова. Який же ж небезпечний момент. Кошелюк. Подача до штрафного майданчику. Безо пробиває і Вовченко та Вінніченко. Вінніченко пробиває і знову надто вище воріт. Пробиває захисник і капітан команди. Вінніченко, точніше Зоря зараз підбирає під себе м'яч, пробиває і забирає. І Алієв підхоплює м'яч, дістається Орлу зараз по ногах і поки триває атака, дає завершити її арбітр. Йде атака і гол забиває Максим Авер'янов. В дальню 9 дав арбітр продовжити гру і дуже гарно зараз розібрався капітан команди. Підхопив м'яч і в один дотик відправив його в дальню 9. Ну тут був безсилий у нас Євгеній Холіч. В нас залишається ще 2 хвилини і довгу передачу на Твердоуха. Твердоух скидує на Зорю. Зоря проривається, пробиває і тягне зараз Магльований. Просто виручає він свою команду. Кошелюк в напрямку Тенжицького. Дуже багато бігової роботи сьогодні виконав Вадим. Вадим перехоплює м'яч, забирає, проходить, пробиває і забирає намертво м'яч.